Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Казковий світ чарівний, незбагненний. Він відкриває нам невидимі дива. Тут звірі між собою розмовляють, серед зими троянди розквітають, і зло перемагає доброта. Запрошую вас, любі малюки, відвідати країну навпаки, де всі герої казок заблукали і свою роль на іншу поміняли. Тож ви даремно часу не втрачайте, правильне місце їм знайти допомагайте. Де безліч пташок над деревами літає, лисичка пісеньку для колобка співає. І дуже скоро рознесе сорока вість, що колобок лисичку зараз з'їсть. А он де по стежині вовк іде, він для бабусі пиріжки несе. Червона шапочка його наздоганяє, а потім навпростець в хатинку до бабусі потрапляє. Зайчик лисичку з хатки луб'яної виганяє. Лисичка в лісі гірко плаче, і вовка, і ведмедя помогти благає. А ще двоє сіреньких мишеняток колосок знайшли, обмолотили, борошно змололи, пиріжки спекли. Півник нічого їм не помагав, тож пиріжків смачних не скуштував. Десь журавля лисичка пригощала, у глечик куски м'яса й овочів поклала. Та журавель на лиску образився і дуже сильно з нею посварився. Маленька мишка бігла, бо спішила, у курочки рябої золоте яйце розбила. На радощах дідусь з бабусею співають, сіреньку мишку дома прославляють. Коза дереза діда з дому виганяє, а той сів на траву і куди йти не знає. Взимку травичка зеленіє, квіти розквітають, у лісі бджілки і метелики літають.
А влітку сніг паде, мороз і сильний вітер дме. Ведмідь вночі за метами високими бреде. Ще півник з курочкою в ліс на полювання йдуть, гостинці вовку сірому несуть. Зимою їжачок і сніговик малину на кущі шукають. А карасі і окуні гриби в лісі збирають. Семеро козенят вовка перехитрили, у льосі темному його закрили. Півник, співучий молодець, від лиски котика рятує. А сірий зайчик за кущем на вовка лютого чатує. Десь на високім дубі жабки гнізда звили, а сови на лататті річкою поплили. В нічному небі гномик на мітлі літає. Русалочка на дереві під місяцем дрімає. Принцеса Білосніжка в чарівного дзеркала питає, чи є крім неї хтось на світі ще миліший, чи немає. І воно з радістю відповідає, що краще її мачухи на світі білому немає. Дідусь у лісі рукавичку залишив і жити у ній звірів запросив. На дубі молодому у дуплі їжак ночує, а білка під кущем на мишок лісових полює. Кіт у чоботях з попелюшкою гуляють, а троє поросят вовка в гостях приймають. Пан Коцький щедрий стіл накрив і на обід всіх звірів запросив.
На вербах яблука рум'яні вже доспіли, між ними жовтобокі груші скрізь висіли. Сіренька мишка ріпку посадила, а восени, коли вона дозріла, всіх своїх друзів вимикати ріпку попросила. Чарівна Попелюшка у палац прийшла і тут на сходах кришталеву туфельку знайшла. Дюймовочка хатинку на болоті збудувала, з метеликами часто танцювала. Чудовисько на дні морському скарби чарівні зберігає. А Вінні-Пух на кульці бджіл між хмарами шукає. Солом'яний бичок на луг пішов і тут кривеньку качечку знайшов. Маленькі мишки котика зловили і в клітку його посадили. У казці один одного у біді не залишають і завжди дружно всім допомагають.